Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні хочемо поговорити про те, як вже всі говорять в Україні, що з нового року введуть податки на електромобілі. Тому там може зросте ціна. Тому хто ще зволікає чи там в роздумах не може наважитись на електромобіль, давайте скоріше. І в нас є дуже гарний вибір зараз електромобілів. По-перше, сьогодні нам приїхав ось такий крутезний Polestar. Це є від бренду Volvo, це про надійність, про якість. Він дуже крутезний, двадцять другого року, сімдесят вісім кіловат батарея і чотириста коней. Повноприводний. Виглядає дуже крутезно, безключовий доступ, лед оптика, задній привід електрокришки багажничка, полочка також присутня, все гарненько, чистенько. Тут маємо зарядні пристрої, маємо гарну нішу для органайзера. З цієї сторони також виглядає дуже крутезно. Гарні легкосплавні диски, гума взагалі практично нова. Гарна тут лоп-, е, оптика Pixel Technology. Зараз ще вам покажу салончик. Тут у нас Павло якраз робить для вас якісний контент. Панорамка, шкіра дуже взагалі якість, просто бомбезна. Підігрів задніх сидінь. Спереді така футуристична панель. Тут маємо Павла. Павло, як тобі ця автівка?
Класний автомобіль, є підтримка для ніг, є вентиляція передніх сидінь, підігріви, плюс є підігрів керма. Тут можна побачити помилку.
Сидиш дуже зручно. Також багато хто розглядає Теслу, але не подобається людям, що нема панелі приладів. Тут ми маємо. Мультикермо теж дуже крутезне. Гарна стеля з такої оздоблення тканини. Ну, дуже бомбезний автомобіль. Багато хто взагалі про нього не чув. Тому приїжджайте до нас на тест-драйв. Реально вартує уваги. Також я вам покажу в двох словах ще електромобілі. У нас є ось такий Fiat п'ятсот е. Це двадцять другий рік, класний дуже. Маємо такий B-клас електричний також. Всі, е, відомий Chevrolet Bolt. Дуже гарненький. І ще маємо Теслу Ваєчку там далі. Тому, якщо вас цікавлять електромобілі, не вагайтесь, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Хапай авто на Хапай авто.